З перших днів повномасштабного вторгнення тато прийняв рішення і став добровольцем. Тато прийняв таке рішення, тому що він до кінчиків пальців українець, і в нас в родині до всього українського ставляться з великою шаною. Це сталося третього серпня, орієнтовно біля десятої ранку. Тобто якраз, якраз під час того, коли він виконував бойове завдання, рятував свого побратима, налагоджував зв'язок для свого підрозділу, ворожий дрон на нього скинув снаряд і його накрило вогнем, і від сильної кровотечі тато загинув. Це харківський напрямок, населений пункт називається Сеньківка. Останній раз, коли тато приїздив, це було в липні цього року, він е, показував місце, де він має бути похований. Говорив про всяк випадок, бо це війна.
Він проходив службу в двадцять другому батальйоні, потім після реформування перейшов в сто шістнадцяту бригаду в підрозділ зв'язку. І виконував завдання як в Харківській області, Сумській, Запорізькій, і вже останній час він був в Харківській області під Куп'янськом.
Він десь роки три, з одинадцятого року по чотирнадцятий був керівником департаменту житлового господарства. Він тут жив, от тут його будинок, він Садгору любив, тому і опікувався.
Він був депутатом Першотравневої районної в місті Чернівцях ради четвертого, п'ятого скликання і шостого скликання Чернівецької міської ради. Наріжним каменем у всіх проектах рішення, у всіх виступах, зверненнях була саме Садгора. І саме Дмитро Онуфрійович ініціював святкування як двохсотп'ятдесятиріччя і перед тим як двохсотсорокап'ятиріччя, коли там зробили про Садгору і фільм, і конференція була досить, досить гарна, досить потужна. Впроваджував, ну, скоріш за все, перші за останні десятиріччя туристичні маршрути по Садгорі. Це було років п'ятнадцять тому. Він запросив мене в тому числі на перші збори, коли організовувалася парафіяльна громада, і вже на зборах парафіяльної громади було оголошено мені як голові районної ради, що на території, де сьогодні вже розміщена церква, вони мають бажання її будувати, і протягом багатьох років він був старостою цієї церковної громади, організовував будівництво. Він ініціював, щоб ковалі зробили подарунок для Садгори, саме Хави Нагілу, і розмістили її тут в Садгорі. Щороку весною організовував волонтерів, молодих людей, школярів старших класів, які допомагали прибирати могили, могили українських патріотів, знаних людей, які похоронені в Садгорі.